Футбольний прогноз, друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Сьогодні п'ятниця, двадцять п'яте липня. Вмощуйтесь зручненько, ви вже здогадались, що е, мова піде про два товариських матчі, але матчі е, настільки цікаві, що навіть і коли я вивчав їх і готував свої прогнози, я і забув, що вони товариські. Ми дуже скучили за крутим футболом, за нашим рідним футболом, за топовим футболом, футболом найвисочайшого рівня. Скажіть, а що може бути вище футболу між фіналістами Ліги Чемпіонів, найзірковішими, найтитулованішими клубами УЄФА Ліги Чемпіонів? Я, так, ви зрозуміли, я мову веду про Ліверпуль і Мілан. Це легендарніший фінал дві тисячі п'ятого року. Пам'ятаєте? Я вважаю, хто вже досить давно слідкує за єврокубковими баталіями, за єврофутболом взагалі, той е, чудово пам'ятає цей легендарний фінал в Стамбулі дві тисячі п'ятого року. Так ось, якраз фіналісти того самого фіналу зустрінуться в Гонконзі при неймовірній аудиторії, дуже імпульсивній і зарядженій. Повірте, в Азії, а тим більше в Гонконзі, просто обожнюють Ліверпуль і Мілан. Уявляєте, що там буде відбуватися на трибунах? А саме в Гонконзі пройде цей матч, це я вже анонс роблю. Ну і так як ви зрозуміли з назви, саме сьогодні в п'ятницю відбудеться в, щоби не забути, я записав, у німецькому Фрідберзі. Фрідберг – це містечко на півночі Франкфурту. Франкфурт на Майні. Так ось, на північ десь півтори-дві годинки, е, навіть швидше. Там такі чудові автобани в Німеччині. До Фрідберга десь кілометрів сто двадцять від, Фр-, від Франкфурта на Майні. Так ось, у цьому затишному німецькому містечку відбудеться товариська зустріч Карпати Львів, Лестер Сіті, Велика Британія. Отже, друзі, оце саме за ці два матчі я хотів би поговорити. Матчі такі різні за своїм наповненням і за учасниками. Але, повірте, страсті і все, що стосується такої неймовірної гри, як футбол, в обидвох цих матчах буде просто достатньо, щоб отримати задоволення. Сьогодні десь приблизно в обідню пору, десь по обіді, відбудеться ось якраз матч Карпати Лестер Сіті. Друзі, ви не повірите, але я не вважаю, що тут Лестер буде фаворитом. Карпати будуть перевіряти, на що здатний клуб. І чи здатний львівський клуб засягнутися чи посягнутися цього сезону в Прем'єр-лізі України на, навіть на чемпіонство. А чому би ні? От скажіть мені, що завадить Карпатам стати чемпіоном? Звісно, їм завадить Динамо Київ і Шахтар. Це по-перше. По-друге, е- збіг обставин. Ну і треба витримати фізично, щоб було якомога менше травмованих і вибувших в лазарет. Це дуже важливо. Тому потрібно е, перевірити, на що здатний клуб. А перевіряти треба не проти слабких суперників, а проти достойних і бажано е, за складом набагато потужніших, ніж сам клуб Карпати Львів. Погодьтесь. Тому я вважаю, що ось саме Лестер Сіті підходить до такого серйозного спарингу для львівського клубу. Я вважаю, що сьогодні ми з вами станемо свідками неймовірного, хай товариського, але крутого протистояння. Тому я саме вибрав цей матч. І я вважаю, що і Карпати Львів, і Лестер Сіті з Великої Британії Обов'язково обидва клуби заб'ють. Друзі, я навіть більше скажу. Буде перевірятись е- захист суперника, вратарь суперника і власна атака, напад. Тому е- буде відпрацьовуватись всі лінії у цьому матчі. І я вважаю, що нас очікує неймовірно яскравий і результативний футбол. Тут я е, спеціально вибрав е, в цей один відео такі різні, але е, схожі за сценарієм матчі. Чому схожі? Тому що я очікую і в матчі Карпати — Лестер, і в матчі Ліверпуль — Мілан дуже, дуже, дуже багато м'ячів. Друзі, перевіряйте, чи ви підписані, чи ні. Заряджайте лайки, вподобайки, пишіть змістовні коментарі. Це дуже важливо. Дякую наперед. Я хочу сказати, що в матчі Львів-Лестер я прогнозую, обидві заб'ють по два м'ячі, як мінімум. Ви не повірите, коефіцієнт чотири шістдесят п'ять. Так, я хочу так ризикнути. І я заряджаю на цей параметр, на цей варіант прогнозу. І Карпати заб'ють два м'яча, і Лестер заб'є два м'яча, як мінімум. Тобто мінімальний рахунок в цьому матчі я очікую два два. Хоча е, хотілося б, щоб був десь рахунок три два на користь Карпат. Так, він ні на які турнірні положення не впливає цей матч, але все одно, так, знаєте, для е, зарядки на наступний сезон. На сезон, який починається вже менше, ніж через тиждень. З чим я хочу вже наперед всіх починати вітати. Е, наш український внутрішній чемпіонат, наш сезон українського футболу. А, і що стосується матчу Ліверпуль-Мілан, так, я і тут вважаю, що тут буде багато-багато забитих м'ячів, і я беру е, тотал більше трьох рівно в матчі Ліверпуль-Мілан, який відбудеться в Гонконзі. А саме, друзі, я навіть записав Коулунь. Це один із вісімнадцяти дистриктів, тобто районів Гонконга. Гонконг – це величезний, неймовірний мегаполіс.
користуючися е, певною своєю автономією, але вже тепер Гонконг в складі Китаю. Колись це була британська колонія, ви знаєте, сто років. Навіть е, дехто спеціалісти вважає, що і більше. То на папері сто років, а так було і більше. Отже, Кулун це мікрорайон в Гонконзі. І саме тут, на чудовому спортивному комплексі під назвою Спортивний парк Кайтак. Спортивний парк Кайтак в Гонконзі відбудеться якраз оцей е, чудовий, легендарний ремейк матч Ліверпуль-Мілан. Я вважаю, що десь буде рахунок три один, три два. Ну, ось бачите, так само, як і в матчі Карпати Лестер, я очікую три два, два два мінімум. Так само я і очікую рахунок в матчі Ліверпуль-Мілан. Скоріш за всього, три два. Ну, якщо взагалі Мілан посипеться, три один, чотири один. Але я вважаю, що Ліверпуль не програє. А скоріш за всього виграє і виграє потужно. Карпати важко буде виграти, але враховуючи, що це товариська зустріч, може Карпати і виграть, як то кажуть, з переляку, але цілком закономірно. Карпати я дуже сильно поважаю. Я вважаю, що в наступному сезоні в прем'єр-лізі буде тривладдя в чемпіонаті України по футболу, в найвищому нашому дивізіоні. Карпати, Динамо і Шахтар будуть боротися за ключові місця, за е, топ-трофеї в українському футболі. Дякую, друзі, за увагу. Підписка, лайк або вподобайка, як кому більше до слуху. І змістовний коментар, бажано більше шести слів. Напишіть, будь ласка, в підтримку нашому каналу. Дякую всім за активну і досить таку уже тривалу участь в житті нашого каналу, не дивлячись ні на що, за вашу увагу, повагу, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. До зустрічі, друзі, всім удачі, всім па-па.